Наш світ сповнений забобонів, які сягають корінням у глибоку давнину. Хтось боїться повертатися додому, якщо щось забув, а хтось судома починає шукати іншу дорогу, якщо раптом йому перебіжить дорогу чорна кішка. Особливо цікаво спостерігати, як різні народні повір'я трансформувалися практично на обряди, які проводяться і сьогодні. У Греції є один дивний обряд. Тут на Різдво спалюють старе взуття. Справа в тому, що раніше вірили, ніби після Різдва і аж до Богоявлення на землю спускаються злі духи, а найкращий спосіб відлякати їх – розвести багаття. Але вигнанням духів тут не обмежуються. Ще багаття палили пастухи, щоб обігріти немовля Ісуса. Саме тому у різдвяний період у грецьких містах можна побачити, як люди розводять на вулиці вогонь. То до чого тут взуття? Вважається, що запах старих спалених черевиків відлякує злих духів від вашого будинку, і вони будуть триматися подалі від вас. Різдвяний пудинг у Сполученому Королівстві готують задовго до Різдва, зазвичай ще у листопаді, адже до свята він має настоятися та насититися запахами й смаками. А ось змішують його у певному напрямку – зі сходу на захід. Вважається, що ця дія символізує шлях волхвів, які йшли, щоб побачити Ісуса. Серби мають повір'я, що дванадцять днів перед Різдвом – це нехрещені дні, коли демонічні сили виходять на вулицю. Саме з цієї причини краще не виходити з дому після заходу сонця. А якщо ні, то демон може застрибнути вам на спину і наказати нести, куди він захоче. На Філіппінах не приймають ванну на Різдво. Згідно з старовинним повір'ям, вода змиває благословення народження Христа. Той, хто порушив правило, страждатиме на дивну і довгу хворобу. Прибирають перед Різдвом, напевно, у кожній країні, але в Гватемалі прибирання стало практично священним обрядом. Гватемальці не просто прибирають, вони вичищають все сміття, виносять його на вулицю і складають в одну купу. Зверху на сміття вони встановлюють опудало диявола. Потім його підпалюють. Місцеві жителі вірять, що так вони позбавляються всього поганого, що було у році, який минає. У Чехії та деяких країнах Східної Європи головною стравою на столі стало не м'ясо чи птах, а саме риба, найчастіше короп. Ця традиція виросла з повір'я, якщо підкласти під тарілки гостей лусочки риби, їх рік буде вдалим і хорошим.